За лічені тижні розпочнеться новий опалювальний сезон, а славутчани ще досі не розрахувались зі старими боргами за теплопостачання. Сума боргу солідна – п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Це ті кошти, які наразі вкрай необхідні надавачу послуг житлово-комунальному об'єднанню.
Ми сьогодні хочемо розпочати вчасно опалювальний сезон, хочемо отримати якісне тепло, хочемо отримати ліміти газу, які б забезпечили ті об'єми виконання наших послуг. А його, щоб мати, щоб отримати, щоб держава виконала свої зобов'язання, ми перед державою теж повинні в якійсь мірі виконувати свої зобов'язання. Вчасно платити за газ, вчасно платити за електроенергію, вчасно платити за заробітну плату, податки, пенсійний. Пов'язані ми одною цепочкою.
Який розрахунок у тих, хто накопичує борги, незрозуміло. Списувати їх, як було колись у дев'яності, держава чи теплопостачальник не будуть. Все рівно доведеться платити, якщо не добровільно, то через суд, а тоді доведеться ще й судовий збір сплачувати.
Ви як відповідач понесете додаткові витрати в розмірі дві тисячі чотириста вісімдесят одну гривню за сплату судового збору.
Вибратися із боргової залежності тим споживачам, які хочуть, але не в змозі вчасно сплачувати, може допомогти реструктуризація боргів. У житлово-комунальному об'єднанні завжди йдуть назустріч таким споживачам.
Ви можете звернутися або в юридичний відділ, або до секретаря, написати заяву, де ви просите реструктуризувати заборгованість шляхом, може на шістдесят місяців, це п'ять років, де законом дозволено, або на термін, який можете ви сплачувати. Наприклад, ви можете платити по тисячі гривень в місяць. Ми йдемо на поступки і укладаємо договір на термін, який ви забажаєте.
З травня цього року двадцять п'ять споживачів звернулись за реструктуризацію боргу. А за два останні роки таких договорів було підписано сто шістдесят один на загальну суму майже один мільйон триста тисяч гривень. З них погашено уже більше половина суми. Але, на жаль, є й такі славутчани, які укладають договір, аби їх тільки не подали до суду, а потім забувають платити.
В основному пенсіонери, які приходять, складають договір реструктуризації, вони свої зобов'язання виконують. А молоді люди, ну, вони просто складають договір реструктуризації для того, аби ми більше не слали їм досудові вимоги. І вони місяць платять, а потім все, більше не платять, не здійснюють платежів. І ми тоді вже звертаємося до суду. До суду.
Довіри до таких безвідповідальних споживачів, зрозуміло, надалі не буде. Погано, що їх заручниками можуть стати сумлінні платники.
Я б хотів би звернутися до таких людей, що віднесіться з розумінням. За вашими спинами є люди, які сумлінно платять. Не можна, не можна ховатися, не можна жити за рахунок інших.
Боргують сьогодні славутчани також за обслуговування будинків. Так сума боргу по квартплаті складає чотири мільйони триста двадцять тисяч гривень. Підприємство змушене найбільш злісних неплатників знову ж таки подавати до суду, якщо борг не буде сплачений або реструктуризований.
Військовий стан не виправдання тим, хто може платити, але не платить, вважають комунальники. Вони проаналізували платіжну дисципліну працівників окремих організацій, які вчасно і в повному обсязі отримують зарплати, але наростили борги за теплопостачання і обслуговування будинків. На жаль, вони не одні такі. Тому наближувати перемогу кожен може і має на своєму місці, переконані у житлово-комунальному об'єднанні. Згуртованість і взаємна відповідальність допоможуть вистояти і перемогти.